Всім привіт із сонячної Італії! Рада вітати вас на моєму каналі і в новому відео. Мене звати Оксана, в Італії проживаю 9 років, маю громадянство Італії по одруженню з італійцем. Чому саме про це зараз говорю? Тому що така трішки виплила тема і ідея для теми. Це в мене тут так тінь падає, <laughs> сонечко вже встає. Веду репортаж з італійського лісу, з італійських гір. Проживаємо ми регіон Базіліката. І, знаєте, скажу так, ведучи свій блог вже восьмий місяць, теж зустріла нарешті людей, жінок, які емігрували з України в Італію і от намагаються, да, чомусь там розповісти, як в них було 20 років тому, як вони оформлялися і як ти недооформилася. Знаєте, коли наші жінки почали їхати, тікати від війни, скажімо так, і їхати в Україну, то з України в Італію дуже часто, ну, більше на просторах Тіктока можна було зустріти, як просто, ну, звичайно, кривляються або анекдоти розповідають. Да? Анекдот розповідають, це теж як кривляння. Да? Ну, це не в поганому смислі цього слова. А що коли приїхали, то є такі, що будуть сидіти і розповідати, а я от приїхала 20 років тому, а я 10, а нам не так було, а вам лафа. Я ніколи не казала, що лафа чи не лафа, тому що в кожного і своя історія, і до кожного один і той самий закон якось буде по-іншому діяти чи ще щось. Просто хочу розповісти, як я отримувала громадянство, і на основі цього зробіть висновки, що весь час міняються якісь закони, щось упрощується, щось ускладняється. Тому що 9 років тому, коли я приїхала в Італію, по візі я приїхала в Італію, просто віза просрочилась, і деякий час я вже була як нелегально. Але їхала я по візі. В той момент починають плить з Африки, да, якщо не помиляюся, темношкірі, так можна говорити, я думаю. І закони почали мінятися трохи, і почало десь щось було упростіше, десь щось строгіше. Да? У 18, це було там в 16-му році я приїхала, не збиралася тут не одружуватись, не сім'ю створювати, не залишатися. Я збиралася попрацювати 4 місяці і поїхати додому. Але так сталося, що я залишилась, так сталося, що я відразу познайомилась з італійцем, який проявив бажання потім одружитися, так.
Не секрет, мені просто задали питання, а що вас насильно зробили вагітною і залишили. Скажімо так, є чоловіки, просто, да, там, я думаю, що це нормально говорити про такі речі, які вміють предохранятися, які вміють і розуміють, що робити дитину чи не робити. Не так, як в Україні. Наробив, мать-одиночка, вперед. В Італії мать-одиночка таке не проходить. Ти тикаєш пальцем на потенціальних, скільки там їх було, робиться аналіз ДНК, визначається папаша і платить аліменти. Отак тут діє. І ми півтора року зустрічалися, я не вагітніла, на його це совісті було. А потім, коли я просто проявила бажання, що я вже сюди, в твою сімейку, сюди не можу і не хочу приїздити, тому що баданти — це робота не з легких, що я готова була оплатити собі на вихідний якусь зняти навіть готель, навіть тих 100 євро літом, щоб відпочити просто. І просто він, ну, отак от зробив, да. А, ну, аборти робити чи ще щось, ну, вибачте, <laughs> це дитина була бажана і, звичайно, ти в чужій країні, ти йдеш одружуватись, щоб народити дитину, щоб все було добре. Правильно ж? Якось така історія, але не про це. У 18-му році народилася Марія. Ми перед цим вже одружилися, зробили пермесо і народжується в мене Марія, і виходить. Тоді, да, у 18-му році ще діяв закон, що коли ти одружуєшся з італійцем, ти маєш з ним прожити 5 років і потім лише подати на громадянство. Якщо є діти, то 2 роки і потім подати на громадянство. Бачите, зараз 25-й рік, і от уже декілька років, як діє, що достатньо прожити 2 роки, просто навіть без дітей, і подати на громадянство. Закони міняються, все міняється. Тому я розповідаю мою історію після мого відео, де я розповідаю, як не вдалася в перший раз інтеграція мого сина в Італії, тому що дуже було багато плутанини, і це був 18-й вже рік. Той, хто робив там якесь воз'єднання сім'ї до 18-го року, 20 років тому, вилазять, і а у мене так, а ви не домати. Не слухайте таких, проходьте мимо, дівчатки, хто приїхав в Італію осьо-осьо, Дивіться те, що для вас, який закон саме для вас, і робіть так, як вам треба. Нікого не слухайте. А я, так аби я була цариця, і все остальне, і все остальне. Як я отримувала <laughs> громадянство? Я вважаю, що я взагалі в моєму житті це от я фанера над Парижем. Чули коли-небудь? Пролетіла як фанера над Парижем. Це про мене в якомусь смислі цього слова, але слава Богу, що б не відбувалося, що б я вам не розповідала, дійсно, море лікує, дійсно, я така, яка я є. Я не притворяюсь, я говорю правду, це мій канал, це в моїх інтересах, і це от моя така жизненна кредо. Може, я коли-небудь по башке получу за те, що я от така от відкрита. Але поки що по башке б'є ключом, але не настільки, щоб здохнути. Значить, родилась Марія в 2018 році. 2019 в кінці року ми давай вже ж от, ще й ми так одружилися, да, 14 грудня, що починаються свята, і там аж в січні, в середині січня тільки вже щось вилазить. Значить, виповняється нам 2 роки, як ми одружилися в грудні місяці. Ми вже до того вже якісь документи підсобирали, все в інтернеті є, які документи потрібні. Ми це все підсобирали і от чекаємо, поки закінчаться свята. І вже от 20-й рік ми йдемо подавати на громадянство. Нам якби зараз можна і самому через інтернет це робити, але тоді ще тільки починалося онлайн, а не вручну це завозити треба було. То ми звернулися до людини, яка компетентно розбирається. Ми це все, значить, подали онлайн всі документи, січень 2020 рік, 15 число. Чому я це гарно пам'ятаю? Тому що нам через місяць прийшов результат. Мені от дуже подобається, що через місяць вам прийде результат. Прийняли ваші документи чи ні. Якщо ні, то вони вкажуть, що саме не вистачало. Дивлюся, чи кабанів нема. Але в мене такі мені написали, голос у вас такий противний, жіночка, що не один кабан вас не візьме, втече, <laughs> злякається. Вибачайте за освітлення, намагаюся спіймати, тому що не хочу нічого редагувати. І що? Нам через місяць приходить відмова. Дивіться, радуга – це моя аура. Це означає, що, дивіться, в мене прекрасна аура. Так що дружіть зі мною. Через місяць приходить повідомлення, що не вистачає одного документа. Вгадайте, якого? Так, біуно не вистачає. Екзамен на мову. Це тільки було нове введення. 15 числа ми подавались. І виходить, от тільки нове введення, і ми подалися. Закон написаний, вступив в дію. Добре, де здавати екзамени? Ще нічого не знаємо. Зараз, так, мені здається, в кожній школі, в кожному районі, що більше місць, де можна здати екзамена навіть без курсів.
Нам треба їхати в район, в районний центр, да, 2,5 години, на руках мала дитина. На курси я ніякі не ходила, ми просто записалися. І весною я вже їду здавати екзамен без підготовки, прямо от перший поток, от що в них там був, я туди попала. Всі бояться допомагати вчителі, всі бояться підходити, ніхто нічого не допомагає, і я не набираю один бал. Там є категорії, і я от по одній категорії не добрала один бал, і я не пройшла. Звичайно, ми відразу записалися на наступний раз. Наступного разу все допомагали, все робили, ще й навіть підходили і казали: "Так, давай, показуй, що там в тебе, що ти там понаписувала". І я за другим разом все здала. В мене на нього пішов рік. Значить, приходимо ми наново подавати. Довідка про несудимість просрочилась, там 6 місяців, да, вона просрочилась. Нову цю довідку. Все, збираємо документи, проходить ще ж рік, ми йдемо 2021 рік подавати. До того папка, що в мене була вже подана, ми просто додали нову несудимість і ми додали цей сертифікат про мову. Приходить через місяць, що там тільки цих два документа, де інші? Надо було знову відкривати нове ж вікно і заново всі документи туди вносити. Це не зробили. Ще місяць загубили. А в цей момент же ж ковід прийшов. І вже коли ми пішли другий раз, оце подавати вже всі документи разом, прийшов ковід, як зараз пам'ятаю, Марія на руках спить, я в цій масці сижу, цей, значить, дядько у масці сидить. Ну, це я в районі у нас тут подавала, це не треба було нікуди їхати. Зараз любе агентство допомагає з перекладом документів, говорить, що до чого. І ми подаємо, приходить через місяць увідомлення, що <clears throat> зараховано, чекайте. Значить, до ковіду ти подав на громадянство 4 місяці і вже приходив результат. Почався ковід, да, і вони ж от в Італії, як почався ковід, 2020 рік, якщо не помиляюся, то 3 місяці всі структури стали. За цих 3 місяці всі ці документи відстрочились 4 місяці. Я чекала 2,5 роки.
Коли я подавала на громадянство, я ще виявила, що можна от подати заяву, таке, щоб син приїхав визвати його, але не просто десь в агентстві, а от іменно через структуру, через квестуру. Мені цей дядько каже: дивись, то дуже довго, ось тобі через 4 місяці прийде громадянство. Через 4 місяці нічого не прийшло, як зараз пам'ятаю, 2,5 року. Чому я це розповідаю? Так, сину вже виповнилось 18 років і вже це громадянство такого. Надо, не надо. Все, що я роблю, це я роблю для своїх дітей і робила для дітей. Чи це громадянство якийсь вплив вдасть, я не знаю, якщо чесно. Ну, напевно, якийсь соціальний захист, там, це все, ну, якби для дітей, щоб не продовжувати пермесу, тому що я ще й встигла перед цим, в мене перше було пермесо на 5 років, зараз на 4 дають. Бачите, теж от така фішка. І в мене друге ще й пермесо я отримала, хоч і ти подав на громадянство, у мене просрочувалось пермесо, я поїхала і поновила пермесо, мені дали його на 10 років. І воно в мене зараз лежить, тому що коли я їду в Україну, я їду по українському закордонному паспорту. Щоб мені виїхати з України, мені треба давати італійські документи. І оскільки в мене карта ідентитà вже написано, що я громадян Італії, мені ще й треба їхній закордонний паспорт обов'язково зробити. Оскільки в мене його не було, добре, що хоч залишилося це пермесо, я показувала пермесо, так. А паспорт, я от громадянка Італії, паспорт, раніше треба було їхати теж в районний центр, там є спеціальний кабінет, а зараз можна це все зробити через пошту, так. Це все можна зробити через пошту. Все, що можна, от зараз я не знаю, що з Франком сталося, він якийсь трошки не до документів йому, якось так все на мене скидає. Зробила — не нравиться, не зробила — не нравиться. Тоді він з якимось більшим ентузіазмом був, скажімо так, і це от завдяки йому це все робилося, тому що не завжди після одруження італійці допомагають зробити навіть громадянство. Чомусь от у них свої там, як напевно і в усіх. А ще мені таке от прилетіло, скажу саме тут, що от, да, ми от, хто в Італії, хто ще в інших місцях, і якщо говоримо щось про Україну, то чомусь є українці, які сприймають, що ми когось десь щось поливаємо брудом. Ні, ми нікого не поливаємо брудом. І ви знаєте, я дивлюсь, ще теж, ну, якби у мене в друзях є Українки, які в Італії проживають, хто 20 років, хто 30 років. Ви знаєте, дуже адекватні люди, і обов'язково знайдеться хтось, хто напише, та вона та так погано про українців відзивається. Знаєте, це отака фішка маніпуляції. Просто дивлячись життя, той, хто, да, кажуть, для того, щоб зрівняти, що не то, що там, я коли блог починала, я дуже переживала, що відразу мене захейтять, що там, що ти порівнюєш там. Ні, тільки от вилізло, да, там, через 7 місяців. Ні, я дуже люблю свою Україну, люблю лани, степи широкополі, люблю річки, люблю природу. Да, це я люблю. А оце все шобло-вобло, яке в начальствах сидить, я не люблю. Да. Я не люблю, тому що вони, коли повномасштабна війна почалася, я бачила, як тікали на Закарпаття, да, там не виїзні, виїзні. І я бачила, як звичайні хлопці, пожежники, їхали в Київ, тому що вони давали присягу. Оце я бачила. І оце дуже таке перемінилося. І олігархат, вони ходять на спеціальні курси, і там їм розказують, що ваш заробіток – це ваш заробіток, а ті, хто не дозаробив, хай крутяться. А що, вчителі не крутяться, а медики не крутяться, а ніхто не крутиться. Так що таке? А ще один такий момент, да, там написали, що є жінки, які приїхали в Італію і плюються. Знаєте, хто це приїхав в Італію і плюється? По-перше, хто мав гроші, ось жінка, яка мене влаштовувала на роботу, яка має зв'язок з перевізниками, яка бачить тих всіх жінок, по ціле літо їхало повен автобус жінок. На роботу ніхто, відпочивати їхали. Да, є такі українці. Моя сестра медик в військовому госпіталі, який щодня бачить хлопців, і вона гордиться тим, що вона може зробити щось для азовців, які в неї лежать, для військових, вона приїхала до мене. На білет нашкребла, приїхала до мене, я її повозила на море. Вона не просто їхала плюватися. І вона любить Італію, вона любить Україну. І їхали, знаєте хто? Приїхали, а, тут в Італії виплати, недоплати дають, а квартира фу, а це фу, а те фу, а я поїду в Німеччину, може мені там щось дадуть. Їдьте, прямо тако транзитом їдьте, а плюватися ніде ні на що не треба. До речі, та жінка, що мені таке написала, сказала, я від вас ухожу. Все, ми розлучаємося. <laughs> В общем, дівчатки, щастя, добра і хай все буде добре. І я яка є, я от чесна, я не притворяюся. В мене що є, те я розказую. І от завдяки своєму YouTube каналу я це можу проговорити спокійно, по-чесному. Хтось напише пораду, хтось наплюється, хтось розвернеться, хтось піде. Закликаю всіх писати свої думки. Будемо спілкуватися і все добре. Всім здоров'я. А то біженка з України. Я її дуже люблю. Шанель! Шанель! Я хороша. Вона така вже грязна-грязна, поки я оце тут сиділа. Зараз митися підемо, да? Де ти там? Ні, не підемо. <laughs> Всім добра і щастя. Бережіть себе. А я розповідаю просто життєві ситуації. Нікого не вчу, нікому ніде нічого не тикаю, просто розповідаю життєві ситуації. Це життя, від нього нікуди не дінешся, рухаємось далі. От коли кришка гроба закриється, от тоді вже все. Тоді вже нічого змінити не можна. А так, я поки що на місці залишаюся, поки що отак от. Покажу якось, в яких умовах ми живемо, але ми від цього не страждаємо. У нас все добре.